Вітаю, друзі! Цього разу вітаю зі стін нашого оновленого виробництва, яке розташовано також у місті Харкові. Дуже рада сповістити, що ми у повному обсязі відновили свою роботу, та зараз виробництво кипить та виробляє весь асортимент, якого в нас не було зовсім. Тобто порожні полиці, і виробляємо все свіже, все з нуля. Це відео буде саме про те, які є новини від виробництва, які в нас плани, що є взагалі нового. Також поспілкуємося з нашою командою, тому що я дуже рада також, що повернулися ті люди, які є основою, саме основою компанії, тобто такі базові співробітники, вони повернулися також і працюють, і познайомлю вас із ними. Ну і зараз ми трошки пройдемося виробництвом, і я розповім вам про новини. Не маю зараз мети розповідати, саме робити такий ролик про виробництво, просто показати вам, як ми працюємо, що ми покращили, що є нового. І це буде такий бліц. Тому пішли. І я думаю, що почнемо ми прямо тут, бо знаходжусь я зараз у офісі. Це місце, де ваші замовлення комплектуються та готуються до відправки. Тож тут є дещо нове, що я хотіла показати. І почнемо саме з цього, тому що воно є поруч. Ну і отже, це перша новинка. Новинка, яку ми могли зробити, не працюючи, тобто не маючи можливість там тестувати якісь нові лінійки, тому що в нас сезон у цьому плані був відсутній. Але такі речі ми могли робити. І це є дещо, що планувалося вже дуже давно, і ми зробили це саме зараз. І це новий пакет, нове пакування, дуже якісне, дуже щільне, з дуже гарним зіплоком, яке розраховано на фасування 3 та 5 кілограмів. Це означає, що зараз у нас з'являється дуже багато того, що раніше не було доступним у цьому фасуванні. Це стосується пелеца, це буде горіх трохи згодом, і також це будуть бойли. Тобто цей пакет він проходить на заміну тим білим відрам, які були в нас раніше. І зараз вже він є, і, як на мене, він вийшов дуже гарним. Так, ну що ж, пішли на виробництво до Роми. Зараз зайдемо одразу. Ну і це наш Роман. Як ви бачите, зараз він зайнятий тим, що виготовляє баланси Red Spicy Tuna, бо в нас зараз по графіку у виробництві саме ця лінійка, лінійка балансів. Рома працює в нас вже кілька років, з 19-го року.
Так, да.
І він також повернувся зараз у Харків на наше виробництво і працює. Ну, зупинись трошки, давай поспілкуємося, може, кілька хвилин.
З глядачами нашими, які відчуття взагалі від повернення до роботи?
Ну, повернення дуже гарне, добре, тепле. Ну, як завжди, як на роботу йдеш, як на праздник. На праздник.
Це чесно? <laughs>
Так.
То добре, раз чесно.
Ну, мені подобається ця робота. Роботи приятне людям від нашої продукції. На роботі, ну, дуже гарно, колектив дуже хороший, веселий, гарний. Всі рибаки, я сам також рибак, люблю займатися, ну, карповою ловлею. Переїзд у нас був трапився так із-за цього ворога проклятого.
Ну, це точно.
Проклятого зруйнував наше производство. Ну, нічого, ми двигаємося вперед. Облаштувалися тут, все зробили гарно, щоб нам було дуже зручно працювати, щоб ми могли наганяти більше масштаби для роботи. А так все добре. Все буде Україна, слава ЗСУ.
Ну і це зовсім поруч із робочим місцем Роми. Це місце, де ми міксуємо рідку частину рецептури. І також це місце, де розливаються ліквіди, які тільки що були вироблені. Ліквіди, як і все інше, що в нас було в асортименті, все, що ви можете бачити на сайті, і те, чого зараз немає в наявності, все воно буде з'являтися поступово по мірі виробництва. Оскільки ми не купуємо якусь готову продукцію, тобто ми її дійсно виробляємо, і на те, щоб виробити асортимент, потрібен час. Ми працюємо вже весь січень, тому маємо вже і однокольорові попапи, і попапи washout, і Color Mix, зараз ось Рома баланси робить. Плюс паралельно ми робимо ліквіди, стік-мікси, все інше. І ось саме тут ліквіди виробляються. Тобто ліквіди це те, що ліквіди ми виробляємо на базі готових натуральних вже екстрактів, але це мікс, це власна рецептура з атрактантами, які з бойлами співвідносяться, ну та все інше.
Тут є невеличке удосконалення. Цей розливчик – це ваговий дозатор. Насправді він в нас є вже кілька років, тому що я от придбала ще у 2020 році, мені здається, він зламався і просто стояв. Ось, але поки в нас була пауза, ми відремонтували ось цей розливчик і зараз працюємо на ньому для того, щоб дозування ліквідів у флаконах було завжди чітким і чітким і рівним. Тобто він дуже покращує точність саме розливу готової продукції, і зараз ми їм активно користуємося. Ну, тепер трохи Вані уваги попросимо і від роботи відірвемо. І також хочу те ж саме питання до тебе поставити.
Мгм.
Які в тебе відчуття від повернення до роботи?
Ну, відчуття, по-перше, звісно, дуже рада, що повернулася до роботи, що до тої діяльності, якою займалася до війни. Перше відчуття — це було те, що робота просто не переривалася, що ось ми 23 лютого був останній робочий день, і потім ми просто вийшли наступного робочого дня, але вже там через 10 місяців. Але, звісно, умови змінилися на краще, у нас стало більш зручніше приміщення, стали більш оптимізовані процеси, які стосуються роботи саме. Тому відчуття дуже позитивні, дуже радісні взагалі те, що ми можемо, дякуючи нашій армії, продовжувати нашу працю там, де ми її починали, тобто в місті Харкові.
До речі, це Аня, яка телефонує вам по всім замовленням. Тобто це її голос ви можете чути вже кілька років у слухавці, коли замовляєте в нас щось на сайті. Тобто це вона. І вона дуже радіє, коли отримує позитивний фідбек від тих, хто купував бойли, тому що вона навіть виходить з кабінету, каже, там зателефонував такий-то, такий-то, він там гарно відловився. Тобто вона ловить такий свій позитивний драйв від цієї роботи. Так, і в мене є до тебе ще питання. Ти ж була у Європі, тобто ти поїхала з міста у березні, з Харкова, коли Все дуже так важко було.
Починалося так.
Да. І зараз ти повернулася з Європи знову в Харків і працюєш у Carp Catchers. Чому ти повернулася?
Ну, я взагалі вважаю, що ми українці, це моя батьківщина, це моє місто. Тому якщо умови дозволяють, то краще, звісно, бути в своїх рідних місцях, де ти можеш почувати себе найкращим чином, і де ти можеш дійсно працювати і приносити якусь, і ти можеш приносити користь для своєї країни, а не для якихось інших місць. Бо тут ми народилися, бо ми українці, тому я вважаю, що, в принципі, ми повинні мати зв'язок саме зі своєю країною. Тому це, напевно, це і не є найкраще місце, на якому ми повинні жити.
Ну, так, тому що якщо не ми, то хто, вірно? Тому що наші дії – це є майбутнє наших міст та нашої країни, тому що якщо ти нічого не робиш, то нічого і не змінюється.
Вірно.
І чекати на якісь зміни у позитивний бік, якщо ти нічого для цього не зробив, це якась не дуже правильна позиція, так, ну, не дуже продуктивна. І якщо ми повертаємося до Харкова, ми робимо щось, ми відкриваємо робочі місця, тож ми приносимо ту користь, яку можемо принести, і працюючи так, як ми працюємо, ми також робимо щось добре для того простору, де ми знаходимося.
Взагалі для країни.
Да, для рідної країни, для рідного міста, тому що якщо не ми, то хто? Так? Тож працюємо там, де можемо працювати. І що, дякуємо ЗСУ за можливість жити у рідному місті, так, жити і працювати у рідному місті, тому що це найкраще, що може бути.
Дякуємо всім.
Дещо дуже нове, це є для нас нове взагалі, це є цей пароварочний шкаф, який приїхав від Boilie Lab з Латвії до нас. Тож зараз також користуємося ним. Дуже велика відмінність від тієї пароварки, яка в нас була раніше, це можливість контролювати температуру, тому що на ньому є температурні датчики, тож процес приготування бойлів завжди, тепер вже завжди дуже контрольований і не має бути ніяких сюрпризів, які можуть бути з пароваркою без такого контролю. Окрім того, тут герметично все закривається, ємність цієї пароварки більше у 4 рази, ніж та, що в нас була раніше, 2 відсіки. Ось, і зараз ми вже активно її користуємось і готуємо на неї попапи та баланси. Та коли почнемо виробляти варені бойли, будемо також готувати і варені.
Вона дуже гарна і не розчарувала. І також не тільки продуктивність роботи вона підвищує, але і якість, тому що коли ти виробляєш щось серійне, в тебе є задача кожного разу це повторювати однаково і виключити взагалі можливість впливу фактору, коли там людина стомилася, щось пропустила, не догляділа, у холодну пароварку поставила, там можуть бути свої нюанси. Тут все це виключається. І це насправді дуже добре, тому що одна із таких суттєвих задач взагалі у виробництві – це оцей вплив фактору людини зменшити настільки, наскільки можливо. І там, де я можу це робити, я це роблю. І ця пароварка у цьому допомагає. Зараз ми знаходимося з вами у приміщенні готової продукції, і ви можете бачити, що полиці наші вже заповнюються. Тут на передньому плані це пелець насадочний. Тут ви можете бачити попапи, тут такий вузький дуже прохід, і всі ці стелажі, вони є заставлені новими попапами, які були зроблені ось зараз у січні. Тут що добре, тут також іде наше фасування пакетів, тобто того, що ви бачите, пелиці та бойли. Це ваги такі стандартні, на яких це робиться. Запайщик, у нас немає там якогось автоматичного обладнання для фасовки, тобто це ручна фасовка як була, вона такою і залишається, але поки нам вистачає. Ось, і це місце, де фасуються пелиці та бойли та все інше, що фасується саме у пакети.
Ось. Ну і тут дуже позитивним є те, що полиці заповнюються, тому що взагалі була пустота абсолютно повна. Тобто, коли ми не працювали, ми у травні, я вже казала у минулому відео, передали склад до флагману повністю весь у повному обсязі, і я залишила собі на пам'ять там по одній банці попапів, це була така коробочка, це і все. Тобто ми не мали взагалі нічого. Тому зараз виробляється все, все, все повністю з нуля заново, і полиці заповнюються, заповнюються кожного дня. Тож ми набираємо і набираємо сил. Так, ну це склад інгредієнтів. Тут різне нам вже понаїхало. Це в нас сквідова борошно, фішміл туна. Це частина цього складу, там далі ще продовжується це приміщення. Ну, але чому я вас сюди запросила, це для того, щоб показати вам, що дійсно ми завезли абсолютно все свіже. Ось, наприклад, там туна фішміл. Як ви бачите, це свіжа партія. І тут строк придатності 24 рік. Те ж саме стосується усіх інших інгредієнтів. Ну, це один зі складів готової продукції. Тут знаходиться саме те, що є запасом, а те, що зараз використовується активно у рецептурах, воно в окремому приміщенні, там же, де змішується рецептура. Ну і це зараз ми знаходимося у бойловій сушці. Тут це для запарки приготовані свіжі баланси Red Citrus, які були зроблені і чекають зараз на запарку. Також Red Spicy Tuna. І ну, це місце, де ми сушимо бойли. Тут також зараз оці колбаски сушаться. Це на стік-мікси, які ми виробляємо із включенням у склад прикормочного бойлу у незмінному виді, я маю на увазі рецептуру, але ми його викатуємо у такі ковбаски, щоб потім просто подробити, та ці шматочки бойлів, крихта така, дроблений бойл був присутній у складі одноіменного стік-міксу.
Щодо різниці із сушкою, яка була в нас раніше, то тут є, по-перше, контрольована температура. Це перше, плюс все ось так от термоізоляцією зроблено. Ну і також контрольована вологість, яка постійно контролюється тут прибором. Тож у плані сушки в нас є також зміни на краще, і це дуже добре. У мене за спиною наша друга лінія – це те, як раніше вироблялися прикормочні бойли, екструдер, дошка. Але найближчим часом тут ми чекаємо на суттєве покращення, тому що дуже сподіваємося на реалізацію все ж таки планів з автоматизації катки саме прикормочних бойлів. Тобто попапи, насадочні бойли, баланси – це все залишиться на дошках, але прикормочні є плани все ж таки перейти на автоматичну катку. Але це зараз тільки у планах, показати та розказати з цього приводу мені так поки конкретного нічого, тому зачекаємо. І щодо прикормочних бойлів, то буде щось таке окреме відео, коли ми будемо до цього вже готові. Ось. Що ще хотіла сказати, що вже говорила, що ми все виробляємо, тобто з'явитися за один день асортимент зі там 150 позицій він не може ніяк фізично, тому що це є все у процесі виробництва. Ви можете зайти на сайт, подивитись, що там є взагалі у списку товарів, і все це, що там є, воно буде в наявності. Тобто це все в планах. Ми не знімаємо з виробництва взагалі з асортименту нічого, тобто все буде. І також щось нове також планується, але трохи згодом про це буде окремо. Ось, це перше. І на сайті зараз в нас є актуальна наявність, тобто ви заходите, ви бачите, там однокольорові попапи можна замовити, є в наявності, це означає, що вони дійсно вже вироблені і вже є в наявності, можна їх купувати. Те, що немає в наявності, це те, до чого в нас ще руки просто на виробництво не дійшли. Але обов'язково дійдуть з часом за графіком, який в нас є. Ось, тому, ну, Ще важливий момент. Абсолютно все, я повторюю, в нас були порожні склади. Тож все, що ви зараз бачите в нас на сайті, це все абсолютно свіжа продукція 2023 року. Тобто з'являється саме те, що ми зараз тут виробляємо. Ну і останнє, бо питання таке були, ми не змінюємо рецептури взагалі. Тобто все, що робиться зараз, все робиться абсолютно те саме, що робили ми раніше. Всі постачальники, все-таки більша частина постачальників, то у нас були європейські виробники, тому вони ніяк не постраждали, нічого не змінилося, вони є, і ті інгредієнти, які ми використовували раніше, ті самі ми використовуємо і зараз. Ну і також є постачальники в нас в наші українські, вони також все з ними добре, тому ми знов повернулися, працюємо, замовили абсолютно все те саме, що в нас було раніше у роботі, і ніяких складнощів саме з цим питанням не було. Тобто рецептура та сама, люди ті самі, я на місці, я також працюю тут і ну, роблю також Carp Catchers разом із своєю командою. Дуже сподіваюся, що цього року, 2023-го, ми будемо святкувати з вами головне наше свято – це перемога. Віримо, дуже віримо у ЗСУ, допомагаємо ЗСУ дійсно так, як ми можемо. Сподіваємося на краще. Все буде Україна. До нових зустрічей!